Всіх вітаю на своєму каналі. Так, приїхав ось на поле окучувати, огортати картоплю. Вчора я тут був, тягнув, тягнув і не дотягнув трохи, щось заболіла спина. Ви бачите, так як вона вручну посаджена просто під лопату, значить і доводиться її, ну, її окучувати теж вручну. Тут вже техніка ніяка не влізла. Ну, по-перше, що вона так посаджена, поперека не подовг. Осталось, я не знаю, рядків двадцять. Ну, щось буває, у мене спина в попереку болить. Почала чуть-чуть спина нить. Та й куди поспішати, ось зараз стану. Ось оце чуть-чуть не гриб. Не сапав я тут. Так огрібаю, воно майже чисте. Картопелька така. Нормально. Зараз огребу і додому поїду, треба знову залазити в часник і рвати стрілку. Тоді ми з дівчатами, там процентів тільки може двадцять чи тридцять вона тільки вилізла. Я вже там після того був два рази. Ну, вона ж не вся рівномірно росте. Сьогодні знову треба оборвати і треба там просапати гурки і моркву. Бо дощики йдуть, все, і починає зіллячко рости. Все, буду приступати.
Важкувато. Трохи отут руки. Знаєте, земля все-таки вона хоч нормально перефрезована, але сплескалась. І таке є, є така нагрузочка, знаєте, на руки. Вчора якось було легше. <laughs> Сьогодні не знаю, чи, чи вчора так трохи під. Отут руки болять у плечах. <clears throat> До речі, ось і не сказав, зараз телефон на штативі, я його скрутив. Чому я згадав, так би і не ска- не згадав. Тільки що дзвонила мені людина, підписник, і пропонував штатива, тільки там сказав, що сама ця голова штатива, де ось все це кріпиться, там нема, просто якась різьба. Ну, це накручується там камера. Людині цій велике спасибі. Ну, мене саме оце розсипалось. Я скрутив, поки що ще бачу послужить. <clears throat> Але забув спитати, як звати. Якщо людина дивиться, вам дякую, що ви за, за мене подумали. Так, ось огрібав картоплю, згадався мій дід покійний. Колись тут <clears throat> було це город, це діду дало лісництво. Дід так як роб- проробив майже все життя в лісництві, ну не майже все життя. Йому дало лісництво оце, оцього участка землі. Так як земля тут піщана, час від часу треба кидати, щоб воно відпочивало. три-чотири роки садиш, перестає родити, перестає більше заростати всяким зіллям, все треба кидати і пересівали травою. <clears throat> Значить, ходив я, може, в клас, не пам'ятаю, сьомий, восьмий. Все, тут в діда трава, як зараз помню, Тимофеївка така. Тоді зовсім другий клімат був, трава росла конкретно. Приходимо така, як щітка, вже дощі якісь теж йшли, переросла така. Дід мовчки стрельнув на око, знаєте, по половині це поле.
Взяв і косить ручку. Це називає, у нас називається ручка, це покос. Я стою полусонний, стою косою, це ще, як у нас кажуть, досвіта, що тільки-тільки починає розвиднювати. Дід, значить, мовчки проходить, <clears throat> повертається до мене. Так, вибирай. Кажу, що вибирати? Думаю, навіщо дід звідси почав косити? Що вибирати? Яка сторона? Я подивився, ну дід так на глаз стрельнув, нормально так. Плюс-мінус пополам перекосив це, <laughs> це поле. Ну я показав, ну давайте цю. Дід так спокійно: "Льоша, оце хоч за його за пару годин скоси, хоч до вечора. Ну скосить ти його довше". Ну, звісно, дід докошував швидше, бо я тоді ще зовсім пацаном був, я не знаю, може років тринадцять-чотирнадцять, не більше. Дід докошував, звісно, своє і допомагав мені. Чи були ще, знаєте, такі ситуації, коли дід, ти йдеш ручку, ну покос, і дід наступну, і він постійно тебе доганяє, і ось-ось, здається, що коса ось ще чуть-чуть і зацепить твою ногу. Дід був двадцять дев'ятого року народження і помер у вісімдесят чотири роки. Дід закінчив п'ять класів. Ну тоді такий час був, але був дуже розумною і начитаною людиною. Діда знали не тільки в нашому селі, а і поза межами. Ну, дуже багато знав ремесла, дуже багато людей питали порад, те чи інше, як правильніше зробити. Були, знаєте, дід такий був характером дуже спокійний і такий жартівливий, любив різні жарти надо мною, любив там підколоть, підшутить щось там. Колись пасем, значить, корів, як кажуть, у нас товар, і це ж цілий, цілий день. І дід розказував всякі <laughs> історії цікаві. Ось згадалося, так, знаєте, бо зараз згадується, тоді так як дід по розказам, а така романтика, собі б так пожити. Значить, коли була Друга світова війна, і тут десь заходили німці, люди з села ховалися і жили в куренях, так вони називали, в куренях у лісі.
Жили, звісно, не всім селом, а такими невеличкими групами, по декілька сімей. І от дід каже, скучно ж, вони ще пацани. Ну це скільки там можна посчитати. Ну дід майже з тридцятого, він на, майже на Новий рік родився, двадцять дев'ятого року. Це, скажімо, тридцятого року майже. І каже, скучно, діти. І вмудрялись тоді зробити, ну воно називалось у них не качеля, якось по-іншому. Я вже забув, не, не буду згадувати. Це без жодного цвяха і без всякого дроту. Значить, в чому полягала ця конструкція? Брались такі палки довгі, це як ці служили за... Бо не було ж ні, ні вірьовок, нічого, де хто їм там дітям, може і була, то їм вже ніхто не дав би, бо це таке. Значить, були такі, брались довгі палки. Як же його прив'язати, скажімо, до, там, до гілки, до дерева, щоб воно ж гойдалося? Теж цікавий, це ж треба було додуматись, я не знаю, мо хто там. Значить, бралась гело, березова гілка і парилась у кип'ятку. Вона робилась така гнучка, і це слугувало цій зав'язю, щоб оця вся конструкція, де, ну, трималась там на дереві. Ну, а тут вже внизу теж щось там прив'язували якось, теж якусь кілка чи що там, щоб сідати. І все це, каже, забава. Посходяться діти з дальніх якихось оцих, там вони групами, але так один од одного недалеко. Ну і все, це ж шум, гам, знаєте, як діти, каже, кричимо там, сміємось. І був якийсь дід, там такий злосний. Значить, постійно він, він дуже боявся, каже, от вже каже, люди не так, а каже, він дуже боявся, що могли прийти німці і так далі. І, значить, каже, за сокиру до нас приходить, каже, що ви тут от від німців ховаєтесь чи дурачитесь. Каже, порозганяв нас, каже, ми повтікали, він за сокиру, коротше, ту качелю порубав їм. Все. Ото така згадалась історія. Багато історій. Я не знаю, чи треба це у відео, але так, ось згадалось, розказав. Чи знаєте, як старші люди розказували. От може, я думаю, що це не, не одна людина чула від, може, від своїх бабів і дідів, хто побачив війну. Був такий вислів, от зараз він такий актуальний, я чогось так згадую частенько ці. Прабаба казала, баби. Знаєте, дітки, каже, як би було не важко, що б не сталося там, може і труднощі які в житті. Головне, дітки, щоб не було війни. Головне, щоб не було клятої війни. А те все то так, то переживеться. От вам і дожились і до війни.
Так, буду догрібати, мені тут залишилось <laughs> сім рядків, а я сижу. Ностальгія, знаєте, така. Царство небесне моєму діду, хай спочиває. Я ж все догрібав. Ось моя кукуруза якась ніяка, бачу заєць. Бо тут скрізь його какашки, заєць он погриз. Там бачу поїв. Не знаю. Кавуни таке щось трохи посходили. Ось тут якесь таке. Ось що є. Ось тут. Тут я сипанув непогано. Отут нема ось, там нема, тут нема. Цікаво, вродять, ні. Ось ви знаєте, я й вчора грибав і сьогодні. І жуків майже нема. Щось я пере... почав за них переживати. Такі комашки мілі. Мо, які... <laughs> Мо, яка болячка на них напала. Не дай Бог. Так, картину забрав. Теж за колорадського жука. Теж згадую дитинство і діда. Колись не можна ж так було ці труйки купити. Ну як зараз, он заходиш, ну від жуків. А давали навіть у сільраді якось там, ну, напевно, людину якась кількість. І це було карате. От запам'яталось воно мені, пам'ятаю, таке вонюче. І значить, це карате держалось тільки вже на лічинку жука. А оцих жуків, оцих рабеньких, поначалу, ось по такій картошці, як у мене, картоплі. Значить, спиш ти теж вранці, такі років десять мені було на той час, як оце все було. Дід будить, і кожен ранок була така забава. Береться таке банка така трьохлітрова, жестяна, знаєте, при Радянському Союзі повидло таке у них було. Оту береш банку, дід банку, і це сотих десять, ти просто навколішках, на присядки це все визбираєш. І не дай Бог тобі десь його оставить, бо дід заставить оте, що переділилось так поле, як покос, буде ще раз йти. Так теж згадалася ця ситуація, було дуже ох, як не любив я їх собирати, ці жуки. Потім, звісно, пошло ці труйки більше. Вона стала у вільному доступі, купляй яку хочеш. З часом її он заїдь у наш магазин, там видів, що хотіш. Але чого нема жуків, от для мене це якийсь нонсенс. Я прошлі роки при посадці кропив картоплю. Коли це кропиш і садиш вже оброблену. А цей рік я її не обробляв, я не знаю, чого жуків нема.
І нема комарів і мошок. Це теж цікавий такий факт. Чому? Непонятно. Так, перед тим як поїхати, поїхати додому, хотів ще підняти таку тему за свою оцю, я казав вже, що нема оплати. З Ютубом мене все нормально, Ютуб переслав кошти. Але я почну спочатку, щоб було зрозуміліше. Значить, створився канал, це було сімнадцятого січня. Знаєте, подивлюсь, як буде все це діло продвигатися. Думаю, до монетизації мені як, знаєте, як до неба. Тут все вийшло, щоб створити даний канал, мені допоміг товариш. Я його попросив, чи змі-, ну, зможе він це зробити. Це молодий хлопчина, знаєте, в них там трохи голова по-іншому варить, ніж оці технічні нюанси, ну, ще такі є. Да. Все, значить, він створює канал. Створили канал, все нормально, перше відео вийшло дев'ятнадцятого січня, все класно, знаєте, і по чуть-чуть починають люди дивитися, ну, все починає розвиватися набагато, все швидше, ніж я думав. Я думав, мені місяці, місяці праці. Були такі навіть і коментарі, скільки платив за розкрутку канала, нічого я не платив, я навіть не знаю, що воно таке. Ну, я це так розумію, якісь люди вміють накрутити якось, може, підписників, не знаю, бо я за таке навіть і не чув. Ну, то не про те, значить, все. Я працюю, я знімаю, ви мене дивитесь, є перегляди, є коментарі, і вже за місяць я виходжу на монетизацію. Щоб монетизацію, значить, я ж це все моніторю у інтернеті, що там да як, розказують дядьки, що треба якийсь обліковий запис створити AdSense. Я навіть не розумів тоді, що воно таке, для чого. Ну, надо воно Ютубу, значить надо. Товариш не місцевий, він з міста. Дзвоню, його щось не получалось там, але все-таки він послухав, вирвався. Уже це було дві з лишнім тисячі підписників, коли оце все підключалося. Все, товариш створив цей обліковий запис і поїхав. Мене вже на слідуючий день YouTube поздравляє, що я став учасником партнерської програми. Все класно, вже цю монетизацію я сам, ну там уже таке по-простому, підключив. Перший раз не знав, що треба вручну підключати самому монетизацію відео. Перше так подивились, я думав, щось там відключили. Ну то вже таке. Все, я працюю. Це було десь початок вже десь у десятих числах березня, але в мене ще нормально йшло, те додивлялись відео, яке в мене стрельнули там майже двісті тисяч переглядів, там ще додивлялись пару десятків тисяч. Значить, за березень місяць я заробляю своїх сто там з копієчкою доларів. Але там знімається якийсь податок і вийшло дев'яносто дев'ять. Значить, у березні я до порогової суми, це я вже розповідаю тим, хто розуміється, про що я кажу, хто займається. Квітень місяць я заробляю там сто вісім доларів. Все це склеюється у кучку і в мене є вже порогова сума. Значить, оці всі запити, що треба підтвердити свою ще особу, це все я роблю фото спочатку свого паспорта, у мене ще ця книжечка не приймає. Потім я згадую, що в мене є закордонний паспорт, все, я фотографію відсилаю, підтвердив. Потім податкова ця, теж не міг щось там розібратись, як воно. Вже старша донька у Києві підключається. Через чат джі пі ті вона мені там скидає ці скріншоти, що воно там радить. Все, я, значить, по-, з податками теж розібрався. Прийшов пін-код, все. Але щось пішло не так. Значить, там, коли треба було подати оцю платіжну форму, теж, звісно, мені допомагав вже товариш. Будучи в Києві, його є доступ до каналу. Ну так, це вже зробили так, щоб на той випадок, бо я ж кажу, я в цих технічних, е, справах трохи ще тупуватий. І от я почав помічати щось не те. Значить, є порогова сума, платить YouTube з двадцять першого по двадцять шосте число місяця. І двадцять третього числа ми, значить, подаємо форму, він подає, подаємо як SWIFT, оці SWIFT реквізити. І тут, е, двадцять третього числа приходить повідомлення, що мій платіж відправлено. Куди відправлено і так далі. Коли я заходжу в свою постійно цю платіжну, там висить два AdSense. Один AdSense — це AdSense for YouTube, якийсь пад чи під, як воно там читається. І один AdSense просто під, без цього for YouTube. Я навіть не розумів, ну висить воно два. На AdSense for YouTube мої кошти, а на тому нуль. І вся біда, що той другий, на якому нуль, це є мій обліковий запис AdSense. Це я коли вже почав мій, на, мої, на моєму обліковому записі ніколи не було ні цента. Чого воно так сталося? Десь щось наплутано, десь щось, ну оце вже Тут ніхто мені з цим не допоможе, звісно, я не знаю. Це навіть у місті Олевськ, я не знаю, там, чи є такі люди, ну навіть щоб за кошти це все вже зробити. Для чого я це все пояснюю? Це я вже пояснюю для тих людей, хто займається. Я знаю, що мене деякі люди дивляться, хто займається теж каналом, ну, у кого є свій канал. І, е, дивіться, я дзвонив в банк, оцього переказу вони не бачать свіфта. Я їм, значить, відправив скріншот е, оцього, що YouTube мені кинув, там якийсь код є дванадцятизначний, оцього, що, бо вже все, вже по нулям, вже воно кудись пішло. Мені спеціаліст, я позвонив на гарячу лінію цих SWIFT переказів, вони не бачать його. Я попитав, де він може бути, в якомусь банку, посереднику у них. Ну, звідки воно там відправляється, ну, чи Сполучені Штати, чи звідки це. Це було ще двадцять третього числа, зараз у нас вже яке сьогодні десяте чи яке. Ото така, значить, в чому полягає? Я закріплю свій номер телефону на цьому номері мій Viber. Бо у коментарях мені так, якщо навіть людина напише, це треба, я не знаю, як пояснити. Як це все, оцей AdSense, щоб воно йшло на мій обліковий запис AdSense, а не на цей for YouTube. Звідки він взявся, я не можу цього зрозуміти. Все. І тут товариш теж, він, він мені постійно допомагає, дякую йому. Бо зараз він працює в столиці, йому вже не до цього, але зазванюємося. Він теж, теж щодо цього переживає, ну що не можна поняти, де воно і що воно зробилось не так. Якщо хтось мені напише толком чи на Viber, може так, як його це все вернуть. Бо за травень місяць я заробив двісті плюс доларів. Дякуючи вам, вашим переглядам, вашим коментарям, що ви дивитесь. І ці двісті плюс теж підуть оце на цей SWIFT переказ. А тут ще непонятно, що буде з цим. Ото таке. Отака ситуація. Значить, я закріплю номер. Це для того, якщо хтось зможе мені чи так уже пояснити словами, чи в Viber толком написати, чи, коротше, як це можна поміняти. Бо це для мене це проблема, все, я не можу її тут вирішити, мені ніхто тут не допоможе.
Всім дякую, хто мене додивився до кінця, вислухав, хто розуміється, я вже, скажімо так, прошу вашої допомоги. Доволі сьогодні холодно, похолодало, ніякої риби, звісно, лізти не буде. На завтра, післязавтра у нас знов передає дощі. Все, всім дякую, хто мене сьогодні дивився, хто вислухав, хто додивився відео до кон- до кінця. Всім здоров'я, всім пока. Я буду їхати.